Лише за червень загальні втрати окупантів у живій силі склали понад тридцять тисяч осіб. Таку статистику опублікував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Окрім того, триває ураження різних військово-промислових комплексів Р Ф, які знаходяться далеко від лінії бойового зіткнення. Та попри значні втрати, противник продовжує атакувати. Чи дійсно ворог перетнув адмінмежу Дніпропетровської області та який напрямок залишається найгарячішим? Оперативна інформація про перебіг бойових дій на лінії розмежування далі в нашому огляді.
За минулу добу на фронті відбулося майже двісті боєзіткнень. Ворог тисне одразу на дванадцяти відтинках. Проте найбільша кількість штурмів вже понад рік триває на Покровському напрямку. Саме там ворог сконцентрував значне угрупування своїх військ. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. У силах оборони звітують, ворог перетнув трасу Покровськ-Костянтинівка і намагається просуватися на північ.
Це означає, що росіяни підуть або на Костянтинівку, або можуть атакувати Покровсько-Мирноградську агломерацію уже зі східного напрямку. Їх треба відкидати за трасу і знижувати їхні атакувальні можливості усіма доступними шляхами.
Трегубов також зазначив, що на Покровському напрямку росіяни застосовують тактику м'ясних штурмів. Вони вже кинули в бій близько ста десяти тисяч окупантів. Паралельно з цим росіяни намагаються просунутися в бік Дніпропетровської області. Та попри те, що пропагандисти опублікували кадри вивішування свого триколору на Дніпропетровщині, в Генштабі заявили – Дачне залишається під контролем сил оборони.
Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, однак це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів.
На Сумщині в межах Юнаківської та Хотінської громад ворог не припиняє тактику просування малих штурмових груп. Про це в телеефірі розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Станом на зараз ворог не може досягти е, своєї цілі, бо завдяки стійкості і героїзму українських захисників спроби противника вони значно зменшилися, бо власне ворог несе великі втрати. Це десятки вбитими та десятки поранених е, загарбників, які намагаються зайти на нашу територію.
За словами речника, ворог продовжує застосовувати диверсійно-розвідувальні групи на Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Попри те, що за останній період їхня активність суттєво знизилася, загроза проникнення окупантів на нашу територію нікуди не зникла.
На Лиманському напрямку росіяни зосередили дві дивізії, але під час штурмів майже не застосовують важку техніку. Вони просуваються пішки через лісові масиви, користуючись літньою рослинністю для маскування. Це ускладнює їх виявлення дронами, повідомив речник шістдесятої бригади Максим Білоусов. Російські окупанти подекуди намагаються здійснювати штурмові дії і на півдні. Ворог має намір пролізти на острови між правим та лівим берегом Херсонщини, щоб надалі форсувати Дніпро. Але Сили оборони України успішно знищують росіян на цій ділянці фронту.